Ось так приїжджаю. Нікого немає вже. Ніхто не зустрічає. Порожньо. Листя нападало. Залишилася собача будка. Собаки нема. Не думав я, що я так рано буду приїжджати сюди, а тут вже нікого не буде. Таке життя якесь так якось незрозуміло все. Дуже швидко проходить. Але ще минулого року мама була вдома. Знаєте, я приїжджав в жовтні минулого року. І коли я їхав назад в Київ, то ми обійнялися з мамою останній раз. Це був останній раз, і ти не знаєш в той момент, що це останній раз. Більше я маму вдома не бачив, бо вона вже її завезли в лікарню. І вона мені до останнього не говорила, що в неї дуже все серйозно і дуже погані в неї діла. А коли я приїхав, я її запитав, кажу, мама, ну як так, кажу, чого ти раніше не сказала? А вона мені, знаєте, яку фразу сказала? Вона вже була дуже слабка, вона вже майже так ледь говорила. Каже, я не хотіла, щоб ти переживав. Ось такі мами. Бережіть своїх батьків. Приїжджайте частіше, дзвоніть частіше. Бо настає момент, коли їх не стане. Я кажу, не може не стати, а їх не стане. Так як зараз немає моєї мами, немає моїх батьків обох.